Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів. Сьогоднішнє відео присвячене тестнету від POLYGON ZkEVM. Даний проєкт – це провідне рішення для масштабування Z K, еквівалентне віртуальній машині Ethereum. Переважна більшість існуючих смарт-контрактів, інструментів розробника та гаманців працюють безперебійно. Для того, щоб пройти цю активність, вам потрібен буде мій телеграм-канал, в якому будуть всі посилання, які будуть в цьому ролику. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми погнали! Перше, що нам потрібно, це додаємо мережу POLYGON ZkEVM. Переходимо, конектимо ось тут гаманець, далі під'єднатись. Вибираємо мережу, ось цю, і натискаємо Add to Метамаск. Додаємо. Є. Далі переганяємо ефір з основної мережі E R C двадцять в POLYGON ZkEVM. Тут переходимо. Під'єднуємо наш Метамаск. Далі під'єднатись. Це основна активність в даній мережі. На даному сайті нам обов'язково треба прогнати ефір. Я буду переганяти нуль цілих нуль п'ять. Як бачимо, комісія за перегон буде сім доларів вісімдесят чотири центи. Це буде одна з найдорожчих активностей за весь тестнет. Натискаємо Switch. Як бачимо, шість п'ятдесят шість буде комісія, вісімдесят вісім всього. Це все я роблю при газу двадцять чотири. Натискаємо «Підтвердити». Чекаємо успішності операції. Як бачимо, операція буде займати приблизно п'ятнадцять хвилин. Давайте перейдемо в активності і подивимося, скільки ж ми заплатили насправді коштів за газ. Натискаємо на вашу операцію, натискаємо сюди, спускаємось трошки нижче і бачимо, що ми заплатили п'ять доларів сімдесят один цент. При газі двадцять шість. Як бачимо, операція пройшла успішно. Відкриваємо гаманець і можемо переглянути, що в нас уже з'явився ефір в полігоні ZkEVM. Чудово! Ми можемо переходити до наступного пункту. Робимо свап і додаємо ліквідність тут. Натискаємо. Конектимо гаманець, Метамаск, далі під'єднатись. Закриваємо. Дивимося, щоб мережа була вибрана саме POLYGON ZkEVM. Заходимо в вкладку Swap і будемо міняти ефіри на U S D C. Чекаємо, поки відобразиться наш баланс. Він вже відобразився. Тепер можемо переводити. Я буду переводити от стільки. Натискаємо Swap, Confirm Swap. Якщо операція у вас не проходить, натискаємо ось сюди, я ставлю десять відсотків. Натискаю Swap, Confirm Swap. Як бачимо, коли ми виставили більший відсоток на slippage, операція у нас буде успішною. Як бачимо, комісію дев'яносто чотири центи, натискаємо підтвердити. Бачимо, операція ось у нас проходить. Міняємо місцями, переганяємо п'ятдесят відсотків назад. Натискаємо Approve, комісія сім центів, натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності операції. Як бачимо, операція пройшла успішно. Як бачимо, баланси не відображаються, сайт дуже сильно глючить, тому якщо у вас буде щось подібне, не хвилюйтесь, потрібно просто чекати, коли все відобразиться. На це потрібен час. Натискаємо Swap, Confirm Swap, закриваємо і збільшуємо, натискаємо ще раз Swap, чекаємо підтвердження. Бачимо, комісія вісімдесят дев'ять центів, натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності операції. Є, операція успішна. Переходимо в пул і додаємо ліквідність. Вибираємо монетку ефір, а тут U S D T. Спускаємось трошки нижче, ставимо один цент, натискаємо Approve, натискаємо сюди. Далі сім центів за операцію, Approve. Чекаємо успішності операції. Як бачимо, все пройшло успішно. Чекаємо, коли відобразяться наші U S D T. Спускаємось нижче, вписуємо суму і натискаємо Preview, Confirm.
Я буду ставити стільки, натискаю сюди. Confirm. Пробуємо ще раз, натискаємо. Пробуємо десять центів, відправляємо сюди, Confirm. Як бачите, я не можу закинути ліквідність, тому буду переходити до наступного пункту. Вам же рекомендую спробувати закинути ліквідність, потім п'ятдесят відсотків вивести назад через Remove. Якщо не вийде, то також переходити до наступного пункту. Переходимо. Робимо свап і додаємо ліквідність тут. Натискаємо. Під'єднуємо гаманець, Метамаск, далі під'єднатися. Дивимося, щоб мережа була вибрана саме POLYGON ZkEVM. Спускаємось трошки нижче. Будемо додавати Ethereum, натискаємо сюди, Supply. Вибираю ось таку суму, натискаю Supply. Як бачимо, комісія тридцять п'ять центів. Натискаємо ОК. Як бачимо, все тут відобразилось, нам написало, що все круто. Переходимо. Далі схожу дію робимо тут. Натискаємо сюди, Borrow. Вибираємо якусь маленьку частинку, натискаємо Borrow. Комісія тридцять один цент, натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності операції. Як бачимо, є, все відобразилось. Тепер забираємо назад. Repay і вибираємо Max. Repay. Комісія підтвердити. Є, все вийшло, але не з першого разу, тому пробуйте, натискайте по п'ять-десять разів для того, щоб здійснити цю операцію. Тому що мережа дуже лагає. Well done. Круто. Далі забираємо ось тут. Withdraw, натискаємо максимум і Withdraw. Як бачимо, знову нічого не вийшло. Натискаємо ще раз. Максимум. Withdraw. Давайте оновимо сайт. Комісія двадцять вісім центів. Як бачимо, з двадцятого разу в мене вийшло. Натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності транзакції. Well done, ми молодці. Як бачимо, тут по нулях, тут по нулях, значить, з цим сайтом ми все можемо переходити до наступного. Переходимо, робимо свап і додаємо ліквідність тут. Натискаємо Connect. Далі під'єднатися. Дивимося, щоб мережа була ZkEVM. Зверху вибираємо Ethereum, знизу вибираємо ось цей токен A T F. Я візьму маленьку частину, натискаю Swap. двадцять шість центів, підтвердити. Як бачимо, помилка у нас, хоча тут було написано, що успішно. двадцять вісім центів, комісія. Підтвердити. Операція пройшла успішно. Тут ми ефіри поміняли на U S D C, переходимо в пул, Add Pool, вибираємо Ethereum і A T F, вибираємо один і натискаємо Create Position. Натискаємо сюди, натискаємо далі. сім центів комісія, натискаємо Approve. Як бачимо, все пройшло успішно. Натискаємо сюди і можемо подивитися в My Pool. Є, ліквідність ми створили. Натискаємо на неї, далі натискаємо ось сюди і Remove Liquidity. І забираємо Remove. Комісія тридцять чотири центи, натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності операції. Є, пише, що все пройшло успішно. Можемо повернутися і подивитись, чи є в пулі щось. Бачимо, все по нулях. Переходимо на swap і міняємо назад в ефір те, що ми купували. один дев'яносто п'ять будемо виводити, бо тут ще є комісія. Swap, сім центів комісія, натискаємо підтвердити. І ще двадцять п'ять центів комісії, також натискаємо підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно. У нас тут копійки залишились. З цим сайтом все, переходимо далі. Купуємо, продаємо монетки тут. Натискаємо. Натискаємо Connect Wallet, Метамаск, далі під'єднатися. Пролистали вниз, натискаємо Accept, підписати. Вибираємо обов'язково мережу, щоб була POLYGON ZkEVM. Натискаємо Buy, вибираємо монетку, перемикаємось на маркет і купуємо монетку Mango, наприклад. Бачимо комісію вісім центів, натискаємо підтвердити. Чекаємо успішності операції. Далі натискаємо Buy, Buy. Помилка, але не зрозуміло яка. Пробуємо купити на долар через Market Buy. Більше, ніж долар вийшло. Комісія двадцять п'ять центів, натискаємо підтвердити.
Думаю, що на цьому сайті треба вводити мінімум один долар, тому що менше не пропускає. Чекаємо успішності операції. Операція успішна. Тепер будемо продавати. Натискаємо Sell. О, є. Відобразилось у нас все. Перетягуємо повзунок і натискаємо Approve and Sell. Бачимо сім центів комісію, натискаємо Підтвердити. Знову невідома помилка. Натискаємо Sell. двадцять три центи заплатимо за те, щоб забрати п'ятдесят сім. Круто, забираємо, натискаємо підтвердити. Чекаємо проходження операції. Як бачимо, операція пройшла успішно. Так, далі наступне вступаємо в Discord тут. Натискаємо і натискаємо прийняти запрошення. Переганяємо назад з U S D C в ефір на цьому сайті. Натискаємо сюди, далі Approve. Як бачимо, сайт ще підвисає, але операція тут у нас вже пройшла успішно. Переходимо до наступного пункту, переганяємо ефір з Polygon Z K V M в основну його мережу E R C двадцять назад. Переходимо на сайт, вибираємо мережу, з якою будемо переводити POLYGON Z K V M. Далі вибираємо ефір, дивимося, скільки в нас на гаманці. І треба, щоб у нас залишилось для газу. Я буду виводити нуль цілих нуль чотири. Вибираємо тут адресу, копіюємо її з Метамаск. Є, вибираємо. Бачимо, скільки ми отримаємо. Натискаємо Swap Now. Вибираємо Confirm, вибираємо Send from Wallet. Як бачимо, три центи буде комісія, отримуємо стільки. Підтвердити. Чекаємо успішності операції. Як бачимо, операція пройшла успішно. Як бачимо, все ми вивели назад в мережу Ethereum. Наступний останній пункт, по можливості виконуємо квест в Layer три. Відкриваємо, натискаємо Continue, Continue. Тут нам потрібно було зробити bridge в мережу POLYGON Z K V M, що ми успішно зробили в ході цього тестнету, тому можемо натискати Continue. Є. Далі потрібно пройти квіз. Натискаємо Continue, вибираємо. Є. Переходимо далі. Натискаємо сюди, переходимо далі. Тут нам потрібно вибрати друге, натискаємо Continue. Далі вибираємо останнє, Continue, Continue. І тут ставимо п'ятірочку, Continue. Все, квест ми пройшли, натискаємо Continue. Бачимо наш рівень. У вас, якщо ви тільки починаєте проходити квести на Layer три, то у вас буде там перший рівень, Continue, і закриваємось тут. Як бачимо, стоїть Complete, нам нарахували триста п'ятдесят ікс пі. Взагалі рекомендую цю платформу, тут дуже класно набивати транзакції, класно дивитись, в яких мережах що потрібно зробити, тому дуже рекомендую. Тут є нові, є по категоріям, Ethereum Polygon, Z K Sync, якщо хтось проходить. Ось, тому вибираємо квести і проходимо. Що в моєму телеграм-каналі був пост про Layer три, що це таке, можете просто в пошук вбити Layer три і одразу відобразиться цей пост. Тут є підбірка квестів без вкладень в Layer три для того, щоб набити мінімум п'ятий рівень. Тому переходимо і по одному робимо. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео, тому рекомендую підписатися, так як тут дуже багато цікавої інформації. На цьому наші активності завершено. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за те, що додивились до кінця. Бувайте!